Він забігає на стадіон щодня о сьомій ранку. Знайомтеся, Костя Смирнов, двадцять шість років, а у півторарічному віці йому поставили діагнози – енцефаліт та лейкодистрофія. Медики відводили йому півтора року життя, кілька десят курсів терапії, візити до світил медицини, найвідоміших знахарів. Та в результаті інвалідний візок і щодня боротьба за право жити. У дев'ять років хлопчині зробили дві складні операції. Після них Костя поволі звівся на ноги. А сім років тому сказав – я буду бігати.
Он бегал боком, его как-то клонило на бок, он, суд, он выходил как, как горилла, вот так вот ходил. Он, ну, за- ноги заплетались, все побито и разбито. Бег, э, назвать бегом его первые шаги, это, конечно, не бег, это мука для всех была. Мне смотреть, ему бегать, а тренеру вообще за голову хватался.
Коліна перетворилися на криваву рану. Хлопець падав, травмувався, шкутильгав, але біг. Тоді в нього повірив і тренер, хоча доти мати Костика мало не навколішках його просила – візьміться за хлопця.
Я сразу не верил, что с Костей что-то получится. Конечно, участвовать ему в соревнованиях, там нет такой просто номинации, потому что очень тяжелое поражение у него. Вот, э, это. Но э, то, что Костя вот сделал за эти шесть-семь лет, это просто пример для таких же вот инвалидов, которые сидят и не знают, чем заняться.
Правильно говорят, что вот если есть цель в жизни, а у него, я даже не знала, у него качества такого хорошего, он целеустремленный парень. Он сказал, что буду бегать, и научусь бегать, и буду рекорды ставить. Так и произошло, так и случилось.
Тепер інвалідний візок позаду. Більш-менш відновилась координація рухів. Він майже переміг свою недугу, бігає поряд зі знаними легкоатлетами. Та то все результат багатогодинних вимотуючих тренувань. Після забігів одяг хлопця хоч викручуй.
Мокрый, усталый, все снимаем с него, потому что все до кости, все носки, все, все, все рубашки все мокрые. И сушимся. А, через, пол, через полтора часа говорит, ну пойду еще. Я говорю, ну куда ж ты пойдешь? Ты, ну, а, мам, я не могу его остановить. Вот бег это его, я не знаю, это вот стихия.
Скорость,
Скорость обожает.
адреналин полеты.
Адреналин получает.
Немає в інваспорті такої номінації, в якій би міг змагатися Костя Смирнов. Та і суперників йому немає. З такими ураженнями, як у нього, люди просто не підводяться на ноги. А хлопцю би так хотілося привезти кубок чи медаль, хоча зараз мрія номер один – хоча би ще трішки наблизитися до світу спорту.
Ялта, Карпаты.
На сборы едет в Ялту, в Карпаты, но сейчас финансовые возможности наши ограничены, и они практически отсутствуют, финансы. И мы не можем поехать на зимние сборы в Алушту, но в Орловщину летом мы обязательно поедем. Опять в долги влезем, но поедем.
Діти не слухаються, у вас не вистачає грошей на відпочинок у теплих краях. З дружиною посварилися. Перш ніж черговий раз себе пожаліти, згадайте історію цього хлопця. Ідіть на стадіон бігати. Ірина Нусачова, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.